Хочеш залетіти в трейдинг? Давай я тобі дам три найпростіших кроки, як зробити це максимально ефективно. Крок перший. Карта ринку. Подивися тренд на старшому таймфреймі, наприклад, одногодинному, а входи шукай на М п'ятнадцять та М п'ять. Працюй від рівнів, зон, де ціна найчастіше реагує, і чекай на підтверджуючу свічку. Експірацію підбирай під волатильність. Швидкий ринок, коротка експірація. Знання — це сила. Крок два. Ризик та money management. Не більше п'яти відсотків від балансу на угоду. Денний ліміт втрат і стоп після двох-трьох мінусів в ряд. Тримай точність вище порогу беззбитковості. При виплаті вісімдесят відсотків потрібно плюс-мінус п'ятдесят шість відсотків влучань. При сімдесят відсотків плюс-мінус п'ятдесят дев'ять відсотків. Без цього ти довго не виграєш. Крок три. Плейбук. Обери два-три простих сетапи з чек-листом. Умови входу, експірація, фільтр новин плюс-мінус п'ятнадцять хвилин. Вистав свій поріг payout, вище не торгуєш. І працюй у свої торгові години, де нормальна волатильність. Хочеш розшифровку всіх тих термінів, приклади входів та готові чек-листи? Уся ця інформація та ще більше у моєму телеграм-каналі Sasha ProTrade. Посилання ти знайдеш в шапці профілю. Терпіння та холодна голова, і буде результат.